Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами говоримо по темі, що таке план і масштаб, розбираємося.
Добрий день.
М.
Це сторінка п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять і трохи є на сторінці шістдесят.
Добрий день.
Тобто п'ятдесят вісім шістдесят. Що таке план і масштаб? І дев'ята година. Так, дев'ять нуль один, так? Вічна пам'ять і слава. Є. Отже, давайте працювати. А, яка пора року?
Осінь.
Осінь.
Угу.
Осінь.
Місяць.
Листопад.
Листопад.
Листопад. Яке сьогодні число?
Двадцяте.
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 Вранці небо яке?
Похмуро з проясненнями.
О, море з проясненнями. Що стосовно опадів у вас?
П'ять градусів тепла.
Нема.
Опадів немає.
Нема.
Температура
Нема.
Нема.
П'ять градусів
п'ять
пять градусов
тепла.
градусів.
тепла.
Так, в мене чотири є.
Шесть.
Ну, бачите, в кожному по-різному.
У меня шесть.
Ну, отак, від чотирьох до шести. Отже, для чого складають план роботи? Як ви думаєте? Для чого складають план роботи?
Ну, это строители, чтобы был дом прочный или чтобы было все хорошо.
Угу. План роботи для того, щоб все вийшло. Правильно?
Да.
Да, и чтобы там было все крепкое, то, то.
Да. Угу. Так, щоб все вийшло, все працювало, все стояло і не ламалося, так? Ну, хай так буде.
Так.
Чи доводилось вам планувати свій день?
Да.
Да.
Да, для чого?
Так.
Так.
Як ви думаєте, добрий день? А для чого ви планували?
Когда каникулы, чтобы был о- офигенный день. Чтобы был.
Так. А ще для чого планувати свій день?
Чи просто весело час.
Ну, просто.
Так, щоб не втратити жодної хвилинки, да? Особливо, якщо це вихідний, особливо, або якщо треба щось
Так.
Ну, правда, можно скажу, если не надо загадывать, а то вечно пропадает, то что-то, когда, например, скажешь, сейчас буду играть на в телефон, и тут и свет пропадает.
обов'язково зробити. Давай. Так, ага, тобто зараз плану, але все одно, ні. Я розумію, да, бо зараз говорять, що планувати наперед осо-, особливо не можна, але все одно ми план складаємо, хоч якийсь, так, ми все одно складаємо план. Ну, по-перше, да, вранці прос-, прокинутися і піти вмитися, е, зробити ранкову зарядку, сходити, е, по магазинам.
Ну да.
Щось ми плануємо, все одно ми плануємо. На великі, на дальні плани ми коне-, зараз не дуже, але ось на кожен день все одно створюємо свій план, що ми хочемо зробити.
В яких випадках вживають слово план? В яких випадках вживають слово план? Коли вживають його?
Я придумал план.
Угу. А як ви думаєте, це слово однозначне чи багатозначне?
Багато.
Багато значить.
Так, багатозначне.
Есть его
Багато значить.
Так. В нашому ми зараз, зараз з вами говоримо про...
словами план. Есть вот у строителей план. Вот это такая
Так, ось нас сьогодні цікавить от саме оті плани, які є, ну, не тільки у будівельників, так? А у кожного у нас вдома є той план. Батьки знають, де він знаходиться.
План це, м, план це точне креслення вигляду предметів зверху.
план Украины, например. Она в России.
Так, от ми якраз про цей план з вами сьогодні будемо говорити.
Можно сказать?
Говори, якщо це до теми.
Есть план Украины, например. Есть такое, это багато значно слово.
Так, є. Так, є.
План.
Так, отже, ми з вами сьогодні і поговоримо про план, як, що означає точне креслення вигляду предмету, вигляду предмету збоку, ой, зверху, вибачте. Часто в повсякденному житті у нас з вами виникає потреба створити план окремої кімнати чи присадибної ділянки. Як ви думаєте, навіщо створювати план кімнати, наприклад?
Ну, чтобы она была до детей, например, чтобы розетки не было или еще что-то.
Щоб вона була чиста і дуже красива.
Щоб вона була зручною, правильно?
Да.
И
Щоб була
Да.
безпечную до ребенка или
раціонально розставлені всі речі. А вашої присадибної ділянки навіщо план? На вашу думку, навіщо план присадибної ділянки?
Щоб писати.
Весною виходить мама, на, мама з татом на город і стоять, дивляться на нього і говорять, так, ось тут ми посадовимо ось те, тут ми посадовимо картоплю, а тут посадовимо помідори.
просто что. Т, Т, Т.
Це буде планом ділянки?
Так. Да.
Так, це буде планом ділянки, але вони його не креслять, да? Вони його не креслять на папері.
Да.
Вони його креслять уявно, да? Вони розплановують, де буде що. Тому навіщо нам план присадибної ділянки, наприклад?
Ну да. Щоб знати, де що росло.
Де що буде рости, да? Вам дають шматок землі, і ви хочете побудувати будинок. Ви будете креслити план своєї ділянки?
Так.
Так.
Тут буде будинок, тут буде підсобні приміщення, тут я збудую ще, тут буде сад.
А тут буде сарай, а тут буде корова.
М, Да.
Так? Тобто ви будете малювати ось цей план своєї присадибної ділянки. А для чого?
А для чого?
Чтобы был он крепкий и теплый, и все, все.
І зручно, да, щоб все було. І зручно, щоб було.
Да.
Отже, план – це точне креслення, так як Соня говорила, точне креслення вигляду об'єкту зверху.
Так.
Ну, ось, наприклад, у нас з вами є два малюнки.
Вот.
Спробую це відсунути, щось воно. Ага. Є два, дві ілюстрації. Верхня ілюстрація – це малюнок місцевості, так, намальоване.
А оце от карта.
А друга внизу – це план місцевості, тієї самої місцевості. Чим відрізняється малюнок від плану?
Ну, це сонячне, да?
Зверху малюнок, внизу план. Чим відрізняється малюнок від плану?
І що? Ну що тут белое?
План е, знизу це план. Там щось накреслено, перекреслено.
Ну да.
А малюнок місцевості це вже сам малюнок.
Так, тобто малюнок використано, використано вся палітра кольорів в залежності від пори року.
Ну, е, те, що вийде. Так.
Так? Ну, тут ми можемо сказати, що це осінь, жовті поля і так далі. Так? І ліс жовтий.
Ні.
Да.
На малюнку є водойма, да?
Ну и
Є озеро з річечкою, там чи струмочками.
Да.
Ще що на малюнку ми можемо побачити?
Дома.
Домівки.
и корову видно.
Село, так? Село якесь, далі дорога, поля і ліс.
Деревья, дорога, поля.
Ось він.
И корову тоже видно
Так.
Так, ну так, ну це малюнок, так?
одну.
На плані у нас з вами є план, ось він. Ми озеро бачимо?
Да.
Бачимо.
Да.
Так.
Так, ось воно озеро. Чим відрізняється це озеро від озера на малюнку?
Ем,
М.
А ну подивіться, чим?
воно не таке точне, як на.
Е, ну, да, воно не таке точне, але ж і на малюнку ж воно не, не прям один в один. Але тут е, точно зараз, так, секунду. Зараз мені треба, я трохи... Отже, давайте знову повертатися. Малюнок і план. Говорили про озеро, так? Чим відрізняється озеро на плані від озера на малюнку?
Так.
На плані є, о, зверніть
Е, воно не
Отличается шириной и она отличается.
увагу, що на плані є, а на малюнку немає.
Например, тут є така речечка, там такое.
глибоке. Озеро глибоке.
Назва цього озера, да? На плані є назва цього озера, а на малюнку назви не вказано.
Да, нема. Нема.
Немає.
Так?
Нема.
Далі, ще що можна побачити на, на плані?
Може, діти.
Можна. Ще на плані.
Е, Там, де поля, там написано масштаб і сантиметри, а на полях там не написано.
Так, на, на полях, так, тут у нас є в, на плані, в правому нижньому куточку пишеться масштаб. Зверніть увагу на ось цю, цей запис. Ми сьогодні поговоримо, що це таке і як його використовувати. Ми сказали, що на малюнку є село, на плані також є це село, міст є, так, і назва села. На плані також вказується назва села.
Солнечное. А что, такое есть село, да?
Ну, на плані є село Сонячне, чому думає, що немає? Я впевнена в тому, що назва є.
Не, в жизни.
Я впевнена в тому, що є таке село. Там, де поля, в нас є з вами буква П, так? Далі якісь умовні позначки, ми з вами поговоримо про це.
П, П, П.
І ось де ліс, також намальовані що?
Дерев'я.
Дерева. Це означає, що тут ліс.
Нарешті.
Отже, на малюнку у нас немає позначок, на малюнку у нас немає назв, а на плані ці назви є.
А на плані є.
І ще зверніть увагу, що на плані у нас з вами є ось стрілочка, яка вказує, що це?
Пен пид.
А що це таке? Ану, сторони чого?
Ем,
Горизонту. Говорили, балакали, сіли і заплакали.
сторони горизонту.
Два дні говорили про компас, про масштаби, про е, сторони горизонту, північ, південь. Тобто план також вказує, з якого боку е, північ і з якого по- боку південь. От ми сьогодні з вами і поговоримо про це. Отже, скажіть, будь ласка, чи можна накреслити плани невеликих об'єктів? Ну, наприклад, склянки.
Так.
Можна. Ну да.
Так, можна, да, склянка, гумка.
Да, можно.
Знайдіть у себе на столі будь-який невеликий об'єкт. Ну, у мене що є? У мене тут є телефон, є ручка, наприклад. Так?
У меня есть это.
Будь-який невеликий об'єкт. Що у вас є? Зошит, книжка, коректор, так?
Коректор.
Отже, якщо ми дивимося в реалії на той предмет, який у нас є, він у нас об'ємний, правильно?
У меня все. Так.
Він у нас об'ємний, так? Він об'ємний. Так само от склянка, вона об'ємна, або гумка.
У меня вот это.
Але якщо на цей предмет покладіть його у себе перед очима, щоб ви могли побачити його зверху. Не збоку, а зверху, щоб подивитися на нього зверху. Так? У мене ручка, вона об'ємна, але якщо я її покладу на стіл, то зверху я буду бачити вузенький прямокутник.
Такой маленький.
Так?
Да, реально маленькая, маленькая, маленькая.
Так, вузенький прямокутник.
А так, жирненькая, жирненькая.
Отакий довгий вузенький прямокутник. Так? Подивіться на свій предмет, на той, який ви поклали. В когось це гумка, так? Уявіть, що перед вами стоїть склянка, і якщо на неї поглянути зверху, то план цієї склянки буде у вигляді чого?
Дырки.
Ну, не дирки, а геометричної фігури. Да?
Да, да.
Ось це буде план склянки. А гумка також
Ну,
Також можна буде зробити план.
Так, можна, да, це буде також прямокутник.
Ну, да.
План гумки цієї буде прямокутник, в якому, е,
Ну, але якщо план е, мал, е, маленький, то його можна, якщо великий, то вряд ли.
якщо предмет маленький, то його можна зобразити.
Так,
Да, ось так. В реалії виміряти довжину. Я можу виміряти довжину своєї, наприклад, ручки і накреслити її план. Це буде вузенький прямокутник. Я можу її в реалії накреслити, бо вона маленька. Так? Але якщо предмет великий, ви сидите зараз за столом, він великий у вас, ви можете накреслити
Да?
так,
план свого столу в реальному об'ємі, в реальних вимірах своїх?
так.
Ну, разве такая стилистика?
На аркуші паперу ви зможете накреслити в зошиті план свого столу?
Не.
Ні.
Ні, він просто не влізе туди, так? Тому
У меня
Це
використовують,
стол, ну, не знаю,
Семенівна.
так, використовують масштаб.
метра два.
Мінімум, е, якщо столо такий, як на картинці в книжці був.
Так, але ж у нас з вами в реаліях наші парти, наші столи більші. Ну, наприклад, так, ось мій стіл, ну, на, ну, нехай буде такий, як на екрані, да?
Так.
сто двадцять сантиметрів на вісімдесят сантиметрів. На аркуші паперу я його накреслити не можу, тому використовують масштаб.
Я чуть-чуть поменьше. Спинкой.
Декілька разів менше. Його зменшують, можна зменшити в будь-яку кількість разів, ну, хоч в сто раз можна зменшити, тоді він буде маленький. Тут можна збільшити, наприклад, зменшити у сорок разів. Тобто розміри столу зменшують у сорок разів. Кожну е, сторону ділять на сорок. вісімдесят поділити на сорок і сто двадцять поділити на сорок. А ну, давайте поділимо. сто двадцять поділити на сорок буде.
Ну, восемьдесят это два.
Так, тут буде два,
Тут двадцять е, поділити на сорок і вісімдесят на сорок.
А там будет э, три.
а там буде
Три.
три. Тобто план столу виглядатиме ось в такому вигляді, де одна сторона буде три сантиметри, а друга сторона буде
Два сантиметра.
два сантиметри.
довжина три, а ширина два сантиметри. Це буде план столу ось цього з масштабом в одному сантиметрі сорок сантиметрів. Тобто зменшений він в сорок разів. Як це вимірюється? Ми вимірюємо, ми знаємо, що довжина нашого столу, ось тут малюнку, три сантиметри. І в одному цьому сантиметрі сорок реальних сантиметрів. Так? В одному сантиметрі сорок реальних. Тобто треба помножити на три і дізнатися реальний е, вимір цього стола. Давайте повернемось до ось цієї, де отут є масштаб. Подивіться, що тут написано.
В одному сантиметрі що?
Один санти- одного сантиметра е, чотириста метрів.
чотириста метрів. В одному сантиметрі чотириста метрів. Тобто, щоб дізнатися відстань від села по дорозі до озера, треба лінійкою виміряти відстань, наприклад, дев'ять сантиметрів.
Сейчас буду мерить. Я- Блин, где
І оці дев'ять сантиметрів помножити на скільки?
Та чотириста метрів.
На чотириста. І тоді ви дізнаєтесь, ну, справді, яка відстань буде.
ты?
Так? Тоді ви дізнаєтесь справді, яка відстань. Давайте далі.
Блин, не успел измерить.
Підожди, давайте далі. Якщо потрібно зобразити декілька предметів. Якщо ми один предмет зображуємо, це ясно, да? Але ж у нас декілька предметів, відстань між цими предметами, ну, наприклад, стоять два столи, сто шістдесят сантиметрів.
сто шістдесят сантиметрів.
Ми сказали, що столи зменшуються, так, відстань їхня масштаб, і відстань між столами також зменшується.
Менше.
Також зменшується на таку саму, тобто зменшується сорок разів і відстань.
Да.
Ось буде план цих столів і, ой, де воно? І відстань між столами. Да, сто шістдесят поділити на чотири буде,
чотири сантиметри.
буде чотири сантиметри. Щоб дізнатися в реалії, треба помножити на сорок, так?
Да.
Тому що масштаб тут є в одному сантиметрі сорок. Отже, що таке масштаб?
Масштаб – це міра зменшення відстаней на місцевості під час зображення їх на глобусі, карті або плані.
На будь-якому геометричному ем, зображенні, чи це глобус, чи це карта, чи це план, в правому нижньому куточку пишеться масштаб. На планах масштаб може бути різним. Наприклад, в одному сантиметрі п'ятнадцять сантиметрів.
Один сантиметр, п'ятнадцять сантиметрів, один сантиметр, двадцять. Да.
Так, в одному сантиметрі двісті метрів і так далі. Що це означає? Що на плані один сантиметр, а в реалії
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Тут на плані один сантиметр, а в реаліях
двісті метрів.
двісті метрів.
двісті метрів.
Тому можна поспостерігати за... От немає в нас в підручниках масштабу. Є. Так, а ну, підручник під руками.
Да?
Да, відкриваємо останній форзац, карту півкуль.
Да. Да.
Тобто, да, ми ось тут відкриті зараз і тепер перегорнули на саме карту півкуль.
Ну, я видел, да, вот это, тут такие циферки есть. Вот это.
Фізична півкуля. Фізична карта півкуль.
Фізична карта півкуль.
Вот тут есть э, пять тысяч, вот это, это горы.
І отут зверху Артем. І отут зверху, в самому верхньому куточку, в лівому верхньому куточку, у вас написаний масштаб. Ану, почитайте, що там написано.
Ручкою?
сто миллионов.
Ні, ну прочитайте, там написано. Масштаб один до скількох.
сто миллионов.
А, да, масштаб е,
Оце означає один до скількох.
сто,
Тобто в одному сантиметрі скільки? Як це читається? Що ж це за багатоцифрове число?
сто миллионов.
сто, сто міль.
сто мільйонів. Так? Тобто зменшена, ось тут масштаб в одному один до ста мільйонів.
Сто миллионов?
В, якщо ми поміряємо лінійкою, у нас буде один сантиметр, а насправді там сто мільйонів сантиметрів.
Да. Сто миллиардов.
Як знайти масштаб і як він читається?
Линейка померили, это примерно, если одну половинку, это восемнадцать сантиметров.
Так.
Двух.
Ну, вам буде чим зайнятися. Далі перегортаємо на своє, на свою вправу, на те, що ми з вами робили.
Сто.
А на якої ми були?
На п'ятдесят восьмий. У нас далі є ось таке завдання на екрані. Дивіться, у нас є на екрані малюнок і план стола. І предметів, які
Нет.
Угу.
розташовані на цьому столі. Порівняйте, ось перший це малюнок, а другий, відповідно, план, да, зображення зверху. Чим вони подібні і чим вони відрізняються?
Ну, просто сверху это смотрят.
Що ви можете помітити?
Колом.
Э, Они отрезняются вот этим, как э, ножками. И что он сверху на него смотрит.
Так, ну план це і так є зображення зверху, але малюнок, так, у нас з вами, чим вони подібні? Ну, тим, що це зображення круглого столу, і на ньому є предмети. В принципі, все, так?
Так.
Далі, е, малюнок. Що ми на малюнку бачимо?
Стол.
Ніжки.
Так, на малюнку ми бачимо ніжки, що це стіл, а ще що?
Книжка, ручка.
На столі що? У нас зображення плану на столі.
Банка и какая-то коробка.
Так, тобто тут є циліндр і якась коробка.
Это стол. Коробка, стакан.
Скільки ви можете сказати предметів лежить на столі, якщо ви дивитесь на малюнок?
Три.
На малюнок.
Ну, если на тот малюнок, то три, а так тут два.
Три.
Та ну, звичайно, три. На столі скільки предметів лежить? Я бачу два. Я бачу циліндр і коробку.
Два.
Зараз ми бачимо
Но когда
Так?
два, але
сверху
Ми бачимо
за цією
посмотрел, там еще олівець
два.
книжкою, папкою, коротше, коробкою, е, з,
лежит.
Коробка і циліндр.
з у цією коробочкою лежить ще два предмети.
Так, ми бачимо. А от коли ми креслимо план, ми бачимо, що зверху, виявляється, за коробкою лежить ще два предмети.
Отже, на плані.
Какие еще планы?
А ну подивись уважно, що це можна сказати, що це ще лежить за цією коробкою?
Ну, это ру- карандаш.
Якась затирачка і олівець.
Олівець лежить і гумка. Ну, можливо, да, олівець і гумка. На плані їх видно, а на малюнку їх ні. Чому їх видно на плані, а на малюнку ні?
Тому що якщо ми будемо дивитися отак, понятне діло, ми не побачимо, що там за коробка. А якщо ми як зі своїми вещами будемо дивитись на них отак, то, понятне діло, ми побачимо, скільки там предметів.
Зверху, да? Якщо ми будемо дивитися, правильно, якщо ми будемо дивитися на них зверху, ми побачимо ці предмети, які лежать за коробкою. Так, є у нас стіл, а тепер вам треба обрати, зараз з'являться плани стола, да? Два плани, який з них правильний? Розміри стола дев'яносто на шістдесят.
Це не можна.
Масштаб один до тридцяти. Тобто в одному сантиметрі тридцять реальних сантиметрів. Який із цих двох підходить до плану стола? Один три на два, другий чотири на три. Який з них буде правильний?
Четыре семи, три семи, два семи, три семи,
Щоб дізнатися, що треба зробити?
А, подходит это три на, э,
шістдесят семи, дев'яносто.
Кожну сторону треба поділити на скільки?
на тридцать.
На тридцять.
Ну, три семи.
От поділіть тридцять і дев'яносто.
Ну вот, э, два
Кожну сторону на тридцять.
Ну, три.
и девять это три, вот. Вот это первый, а не
Ну, так який?
Три на два.
второй.
Ось цей він, так? Ось це буде план цього столу.
Так.
Правильно, це буде план цього столу, тому що тут чотири на три він нам не підходить.
Да.
Отже, що таке план?
Да. План С.
План е, це, це точне креслення вигляду предметів зверху.
План С задумана, задумана вещь, э, которая, которая нужно сделать.
Ні, ми зараз говоримо про, про план, який креслиться. Це точне зображення, так,
Це Семенівна. Це точне креслення вигляду предметів зверху.
предмету зверху. Так, точне креслення предмету зверху. Ваше домашнє завдання, сторінка п'ятдесят вісім шістдесят. І перегорніть сторіночку на сторінці шістдесят. У мене тут немає, зараз цього буде на екрані, але у вас є. На сторінці шістдесят є намальована кімната, малюнок кімнати.
М.
Добрий день, извиніть, извиніть, будь
Є.
Нічого страшного, приєднуйся.
ласка, у мене
Приєднуйся, воно вибиває, ми знаємо.
Ну, комната есть такой.
Побачили кімнату?
Там стол на пятьдесят восемь, а, а на шестьдесят
Так.
Да.
На сторінці шістдесят зверху зображення кімнати.
дома. Во, домик.
Поряд чотири малюнка, чотири плани.
Да, вижу.
Який з них правильний? Ану, подивіться уважно. Тут один, два, три, чотири. Який з них правильний?
Правый. Правый.
Під номером називайте, який правильний. На вашу думку. Подивіться уважно.
Номер,
Під номером два.
Правильный номер два.
номер два.
Номер два.
Два.
Чому?
Ну,
Правильно. Під номером два він є вірним. Чому?
А потому что тут шкаф стоит как надо,
Так,
Ну да, там
табуретка,
шафа,
ковер,
ковер
права,
Тут все
диван,
нормально,
стоїть е, рівно.
рыба, рыбка в аквариуме.
рівно, так? А коврик лежить під кутом, так? Так само, як і на малюнку.
Так само. Да.
На інших малюнках то диван стоїть не там, то шафа не там, то коврик не там. Є. Далі, друге завдання.
На второй этаж.
Намалю... Дівчинка Марійка, да, запросила в гості, подругу в гості.
Да.
Дивіться малюнок. Є малюнок і є план. Дівчинка малює план.
Мгм.
Вона розказала, як знайти її будинок.
Вона їй пояснює, де що знаходиться.
Так. Але подру... подруга не зрозуміла. Вона їй розказала, як її знайти, але вона не зрозуміла. Тоді Малі... Марійка намалювала схему. Розкажіть, як міркувала дівчинка. Порівняйте малюнок з планом.
Ну, там школа, там наф- знаходиться фонтан, а там знаходиться
фонтан. Перехід,
Так.
мій будинок і перехід.
а потом уже мій дім.
Так, тобто, як вона малює? Правильно вона намалювала школа, фонтан, да?
Да.
Ну,
Перехід.
Да.
вона там живе, вона, е, я так поняла, вона там довго живе, вона вже розуміє, де що знаходиться. Але до неї приїхала подружка, яка в неї ще ні разу не була, і вона не знає, де що знаходиться. Вона їй показала, об'яснила, але вона не зрозуміла.
Так, тобто, так. Отже, це вже буде що?
Вона намалювала їй план, де що знаходиться.
Це буде, правильно, це вже буде план е, предмету, чи це вже буде план місцевості?
План місцевості.
Місцевість.
Це вже буде план місцевості, про який ми поговоримо з вами на наступному уроці. Отже, а що ж таке масштаб? Пригадайте.
Масштаб – это ширина того, что ты хочешь сделать.
А это вы танцевали только что эти картины?
Це міра зменшення відстаней на місцевості, так?
Заплановано.
Під час зображення цих предметів. Де застосовують масштаб?
Например, там в отелях, на огородах. Масштаб делают.
При створенні плану місцевості або предмету.
Да.
Так.
Я вам дякую за вашу активність на уроці. Оберіть, куди ви положите свої
Корисні знання.
Корисні знання.
знання, в кошик, е, в ранець чи
Ладно.
Корисні знання.
пропустите через м'ясорубку, що над цим треба ще подумати. І е, ми зустрічаємо.
Все.